Сергій Пелішенко – санітарний інструктор Нацгвардії. Під обстрілами він рятував військових та цивільних українців. Військовослужбовці, яким допоміг чоловік, продовжують знищувати росіян та захищають українську землю. За особисту мужність і відвагу Сергія нагородили медаллю за військову службу Україні. Його історія з фронту у сюжеті.
Сергій Пелішенко – санітарний інструктор Нацгвардії з серпня 2021 року. До цього працював судово-медичним експертом.
Біля нашого сховища один військовослужбовець під час бомбардування отримав відкриту черепно-мозкову травму, під час якої в нього вийшов вміст черепної коробки наружу.
Реагувати довелося дуже швидко.
Такого, <laughs> звісно, в мене не було в практиці, навіть коли я проходив і навчання в медичному університеті. Це для мене був такий малесенький, скажімо, шок. Але ну, зробили те, що змогли, і відправили його до лікарні.
Після повномасштабного вторгнення завдань на фронті стало ще більше.
Саме наша ротна група зазнала травмування біля 50-60 військовослужбовців.
Поруч з містом Рубіжне Сергій Пелішенко надавав допомогу також цивільним українцям, коли до них не змогла прибути швидка допомога. Чоловік каже, що на фронті найбільше надихала злагодженість у співпраці.
Завдяки тому, що всі частини, з якими ми перебували там у зоні, мали зв'язок між собою, ми могли надійно, швидко і своєвчасно, що найголовніше в медицині, відправити пораненого до лікарні, що врятувало більшість життів.
Більше історій захисників на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Герої МВС 200 днів війни».